Всім привіт! От, наступний вихід за грибами. Сьогодні я вийшов якось пізніше, знаєте, тобто називається і не туди, і не сюди. 7 ранку, дуже багато людей. Хожу, скажімо так, ну, та півгодини точно вже хожу і нічого не було. А тут гляньте, яка в мене, типа, гарна поляна. Не типу, а вона є гарною. Давайте почнемо з цього монстра. Оба! О! Такий. Будемо перевіряти. Але сам факт присутності, так? Такого гриба дуже радує. Понад самим полем. Так. Потім буду перевіряти. Давайте далі сюди. Тут ще один менший. Я думаю, це взагалі хороший. Так. До цього взагалі ніяких питань. Нога тверденна. Дуже тверденна. Але це ще не все. Так, біля цієї бамбули є гриби. Прям взагалі еталонні. Дивіться, якенький. Ой, який ти красень. Отаких би грибів назбирати. Але таких грибів я можу назбирати і в дубовому лісі, правильно? От. А тут що у нас за краса? Гляньте. Який еталонний гриб. Та ти що? І ще одненький. Довго ходив, вишукував. Людей багато в лісі. Але все ж таки свої гриби перші на сьогодні та й знайшов. От такі справи, шановні. Не обіцяю, що буде багато, тому що кажу, що і людей багато. Але що буде, то все вам покажу. Так, буду чистити і піду отуди далі. Дивимось. Так, а тут отакий сидить, що не одразу помітиш. Трава отак от нагнулась, ніби все і добре видно, але так от причесала ніби цю місцину. Що тут у нас? Ану. О! Отакий ще один. Ну що, піде? Піде. Супер. Супер-пупер. Іду понад самим полем і цю шапку помітив. Ну, здаля, я вам скажу, її видно добре. На камеру, можливо, ні, а так візуально так. Опа. О! А ну.
О, це вже старенький гриб, так? Старенький. Але який був розмір. Угу. Я вже так добряче під'їли. Нема сенсу брати. Візуально ніби хороший. Такий ще й твердий. Але, ну ні, поїдений. Такий не буду брати, нехай лишається. Шкода, шкода. А тут, як цікаво, гриб росте якраз. Впала вітка, він так вітку підіймає. Бачите, який? Ого. Отакий от. О, ну цей добрий. А його сусід, отам який сидить далі, я не думаю, що такий. Це чудовий непоганий білий гриб. Так. Говорю так тихо, тому що там далі люди пішли нащо кричати. Ну, а цей, мабуть, уже все. Так. Більше всього. Хоча, та ні. Нехай сидить такенький. Ну, хоч того заберу, і то непогано. А тут подивіться, який стрункий стоїть. Он який. Прям під березою у люпині. Молодий премолодий гриб. Опа! Он який. Непоганий. Доволі таки непоганий гриб. Але поки що такі от поодинокі в основному. Ага, кажу, поодинокі в основному. А тоді дивлюсь туди, я цього тільки що помітив. О, тут ще один сидить, а ну. Опа. О, оцей вже гарний. Нічого собі, бачите, помітив одного, а цього взагалі не бачив. А він тут собі під кущем сидить отакий красун. Ну добре. Вже непогано. Чищу і шукаю ще. Ось і тут недалеко збирав лисички. Тут он який гриб величезний пропав. Ну, походив, подивився трішки. Одного та й знайшов. Десь тут мав бути. Давайте будемо дивитися, дивіться, як він тут заховався в траві. О! О, де гарний гриб. Подивіться, який тут ще гарний. А так його і поміть. Ніби який більше, то добре видно. А так трава його накрила. Але ж є ще один плюс. Добре, потроху збирається. Вже якось з грибами сьогодні не соромно додому йти.
Єдиний мінус цих лісів, що треба переходити ці горби. Дуже горбиста місцевість. Поки йдеш, запихкаєшся. Але отакі гриби того варті. Он який красун сидить. Мені вони дуже подобаються. Отакі. А то валуй, такі не беремо. А такі беремо. Суперовий. Добре. Плюс один. Іноді буває дуже комічна ситуація. Ось знайшов декілька лисичок. Збираю лисичку собі. Ну, ось, бачите, тут сидить. А я то знаю місцяки з лисицями, але туди далеко йти сьогодні не піду. А тут, <laughs> ото вже потім вже помітив, сидить, дивіться, який біленький, молодий. Отакий. Отож, бачите, як воно буває. Береш одні гриби, а не помічаєш. Аби тут не декілька лисиць, то і взагалі б не помітив би цього гриба. Маленький, але є. Тому буде ще плюс жменькі дві лисички, ще один грибок. Та й добре. Добре, добре. Сказав, не соромно додому йти, отож така уважність. Ніби все обдивився. Оцього гриба то побачив, а цього ж то ні. Ото, бачите, який. Це також таки добрий. Ой, який козарлюга. Опа. Во. Тому пара грибів. Тут пара була. Красені. Непогані. Добре. Потрошку знаходяться гриби. Не густо. Пошукати треба, тому що, в принципі, людей вистачає в лісі. Але кожен зі своїми грибами. Так, вон ще один, дивіться, який сидить. Ох ти! Який ти красень. Гляньте. Тут ніжку давайте от зараз навіть без ножа візьму, так от відламаю частину. Потім я все підріжу, щоб показати, що гриб нормальний. Там буквально ці 3 см забрав, і гриб хороший. О, такий ще один красун. Чудово. Така є тут в лісі місцина, признаюсь вам чесно, що я заходжу дуже-дуже рідко. Ну, тому що тут гриби тільки аж в серпні місяці ідуть. А то за літо можна взагалі декілька штук знайти, ходиш таки марно, витрачаєш час. Це так собі просто переходжу з того місцяка від осик. Думаю, та пройдуся цим краєм.
А тут гриби, це, мабуть, оці два. <laughs> Більше їх знову місяць на цьому місці не чекайте. От, до серпня точно їх тут не мало б бути. Дуже поодинокі такі сидять. Дуже рідко в цьому місці. А от в серпні їх тут достатньо. Ну то що, чистимо та забираємо. Ще й місцина така, бачите, трава. Гарно тут. Несподівано, але приємно. Місце прикриваємо, гриби чистимо, йдемо далі. Так, а тут ось він який, дивіться, гарненький. Скажімо так, маленький для цього лісу. Але все рівно. О, який грибок. Ще плюс один. Такий гриб, як в березових, ой, кажу березових, дубових лісах. Збираю. Ну нічого, все рівно плюс. Йдемо далі. Так, картина наступна. Продираюся повз хащаки. Тут дивіться, яка шапка лежить. Його просто що, з'їли? Так, його просто ногу під'їли. Угу, абсолютно білий нормальний гриб. Просто жуки з'їли ногу. От він і впав. Забираю. Нормальний гриб чудовий. Сидить такий під горіхом, але вже його добряче так покусали. О, такий. Може, хто його тільки не їв. Але гриб хороший, ну мається на увазі, що чистий. Бачите, просто під'їдений миші, білки. Що ж, буду забирати ще плюс один такий гриб. Хоч так, але і то непогано. О, тут непоганий сидить в горіхах. Знову ж таки в горіхах. О, білий гриб дубовий, не знаю, звідки тут дуби. Але оце він, оце він. О! Непоганий гриб. Чудово. Так, що тут у прірви нема, буває пильовики ростуть. Поки сьогодні нема. Ну і то добре. Іду понад самим краєм ліса. І вже хто дивився попереднє відео, то не раз бачив, що як гриби люблять рости понад самим краєм. Ось іще один такий. А ну. Він то по розміру гарний, ага. Але червивий. Ні, тут нога, бачите, тут нога хороша. Ну, а ну так от, давайте напополам розламаю його. Ні, червивий гриб, дуже шкода. Такий великий, зазвичай навіть отакі зустрічаються хороші, але це і не той. Добре. Чи не добре, як є, йдемо далі.
Так, а отут собі йду. Виходжу на чисту частину лісу. І подивіться, такий навіть дивно. Бачите, гриб в цих краях. Зазвичай вони ростуть великі. Але є отакий ще один біленький. Молодий. Тут червивий, я думаю, половину десь прийдеться підрізати, але з виду красивий. Буду перевіряти, якщо нормальний, заберу. Так, ну що, шановні, буду закінчувати вже на сьогодні. Тут буквально мені залишилось 100 метрів вийти з лісу. Проходив я десь 2,5 години. Сьогодні, я ж кажу, вийшов і не туди, і не сюди. О 7 ранку був в лісі. Зараз 9:30. Знайшли от стільки грибів. Попадалися хороші. От такі, як да, на початку, які я вам показував. Ну просто чудові. Тут десь два десятка білих грибів, ну і такі от дві жмені лисички. Це в мене пакет на 30 літрів. Не скажу, що я супер задоволений, але дивлячись на те, що скільки вже людей в лісі, то в принципі ще непоганий результат. Кожен ходить і кожен свої гриби плюс-мінус однаково знайшов. Так що на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Гриби ще будуть. І думаю, буде ще багато грибів.